Який засіб нагріву гарячої води обрати для свого будинку? Стандартно ті, що використовують всі, це бойлер непрямого нагріву зі змійовиком. І така система має право на життя, але є багато але. Якщо ви десь поїхали в відпусточку, водичка тут в бойлері застоялася, і з великою неймовірністю у вас завелася бактерія під назвою легіонела. І потрібно, щоб не поїхати в інфекціоночку, поставити ще якогось сюди тена і кип'ятити тут водичку хоча б раз в тиждень для того, щоб забезпечити себе і своїх дітей безпекою. Далі. Тут може бути там накип якийсь, збиратися куча мотлоха, і його періодично хоча б раз в рік потрібно чистити і обслуговувати. І по виходу гарячої води, ну теж все в залежності від опалювального приладу є якісь обмеження. А є отака от станція, називається вона система Fresh, в якій на борту зібрано повністю все. Тобто у нас є там заход холодної води, вихід гарячої води. На тут станції є вже насос рециркуляції, є отакий, от бачите, дисплейчик, на якому налаштовується робота цієї системи. І вона видає до сорока літрів води в хвилину і нагріває цю воду мгновенно. Використовується просто бочка, на яку підключається отака от станція. Вода гріє воду з великою продуктивністю. Нікуди ви ні в житті не поїдете в інфекціонку. Жінка, коли відкриє крана на, на кухні, в душі ви будете митися з гарним напором. Тому, друзі, це сучасно, це без бактерій. Круто, типу, кому цікаво, безкоштовна консультація по посиланню в шапці профіля.